От і я кажу, я ніколи не ругалася, то аж матюкнулась, бо мене так кидануло. От що це саме, це кажу, собаки. Просто собаки. І жилий район. Що тут це? Ну, слава Богу, що не пізніше, коли е, якби були всі люди вдома, то це було. А так у, у нашому під'їзді загинула дівчинка два роки. Ну, Ліза. Мама лежить в реанімації. От, а батько поїхав тут до неї, а тут, тут він так кричав, бідний, так плакав. Її довго шукали під завалами. Потім, як достали вже, це саме, то, що це страшне діло, коли діти гинуть, це страшне.
У вас рука поранена, да?
Так, да, оце ж шестерки. Голову зашивали і руку, от це саме, то поранено.
Угу. А ви де проживали, на якому?
А ось перший поверх, оце два вікна.
Ага.
Ото під'їзд і зразу два вікна.
Ага. Ага.
Там якраз той під'їзд убили повністю, от там вирва вместо квартир. А то, че, то, в общем, страшне діло. Просто страшно.
Одну комнату зайде, там з другої сторони розійшлася стінка. А взрыв був такий, що підняло потолок. Вон видно його. Плитку одірвало, воно вибило шибки оттуда.
Угу. А ви, ви в квартирі в цей час перебували?
Ну і вікна, нічого нема. Ні, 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 ні. Ми годину як від'їхали і прилетіло.
Угу. Угу.
Годину як нас не було, і прилетіло.
Угу. А в квартирі хтось був чи взагалі нікого не було?
За півгодини до того, як прилетіло, батьки отсюда уїхали з сестрою.
Ага.
Ну, то есть, нікого, нам повезло, що нікого не було. І поліція, вони зробили опис пошкодженого майна, а міська рада сказала, що на наступній неділі, вони не знають коли, буде комісія, яка оцінить стан квартири. Ну, я не знаю, що тут оцінювати, в принципі, якщо всі стіни потріскались, в наступну комнату зайдемо, ви побачите, що пороз'їжджались плити, перекриття. Наступна стінка теж лопнула. Тобто ми зараз пройдемося, я вам покажу. Я не знаю, що тут відновлювати, чесно.
Мама була, її чудом, вона була в тій кімнаті, її чудом не зацепило, винесло двері і, в принципі, з нею все добре.
Угу.
А бабулю трішки посікло. Зараз в лікарні знаходиться в шостій. На момент вибуху вона лежала, дивилася телевізор. Осколками посікло ноги, робили їй операцію. Зараз перевели її з реанімації в травматологію. Ну, ходить буде, все добре, але дуже, ну, їй вісімдесят три роки. Ось. А більше, ну, ніхто, на щастя, ніхто не постраждав.
Які враження? Все горить, людей виносять. Які можуть бути враження після прильоту?
Думаю,
Ніяких позитивних точно.
А коли ви зайшли в свою квартиру по часу, як це було?
Сьогодні зранку зайшли. Ну, в принципі, все, як бачите, вікон нема, балкону нема, ну, как би.
А на що одразу звернули свою увагу? Тобто двері були, слава Богу, чи вони виламались, чи як взагалі?
Ні, двері в нас вхідні були, а ну, що немає вікон, а це звернули увагу, що немає нічого толком. Все попадало. Все попадало.
Угу.